Це програма «Не соромно», і сьогодні ми поговоримо про анальний секс, зокрема, як він впливає на здоров'я. І про це нам розкаже наш експерт, лікар-сексопатолог Нікіта Галапач. Тож, Нікіта, чи це взагалі нормально?
Ну, тут не все так однозначно. Давай я наведу аргументацію, що значить анальний секс з фізіологічної точки зору, з психологічної, можна сказати так. І ти, і наші глядачі самі будуть робити висновки, тому що я не є амбасадором анального сексу, як є деякі там сексологи, які всі і все лікують анальним сексом. Так, ми розглянемо це як просто одну з сексуальних практик, яка з'явилась там так само давно, як і будь-які інші види сексуальних активностей. Почнемо з фізіології. Так, якщо брати фізіологію, то ми, мабуть, будемо повторювати слова проктологів-хірургів, які звикли працювати з наслідками невдалих анальних пестощів. І це те, що пряма кишка, так, вона не пристосована для того, щоб в неї щось заходило. Так, вона пристосована для того, щоб з неї щось виходило. Це з однієї сторони. З іншої сторони, сфінктер анальний, так, він є ерогенною зоною. І в деяких людей навіть більш сильною ерогенною зоною, ніж інші. Так? От. Плюс пряма кишка і, власне, анальний сфінктер в тому числі, вона іннервується тими самими нервами, що і статеві органи, які нібито приносять задоволення при класичному, скажімо так, варіанті сексуальної поведінки. Тому вже на цьому рівні ми можемо говорити про те, що можна отримувати з однієї сторони задоволення від анального сексу, але з іншої сторони така практика може стати травмуючою через свою нібито неприродність. Так? Але ми такі істоти, що якщо є якась дірка, то значить в неї щось треба запхати. Якщо хтось хоче запхати, то він запхає. Між іншим, якщо говорити все ж таки про ерогенні зони, то в жінок тільки сфінктер при анальних пестощах є ерогенною зоною, тоді як в чоловіків через анальний отвір, так, через пряму кишку, відкривається доступ до стимуляції простати передміхурової залози. Аналог передміхурової залози, як ми знаємо, в жінки він все ж таки до нього доступ можна отримати через передню стінку піхви. Таким чином, виходить, що анальний секс з точки зору отримання задоволення – це більш чоловіча практика, причому чоловіки в даному випадку, власне, приймаюча сторона.
Ну, а тут вже робіть висновки самі. Норма це для вас чи не норма? В сексології з тим питанням проблем.
Тож, все-таки, які є ризики для здоров'я в плані фізичні, ну і психологічні також?
Так, ну, якщо це, знову ж таки, за згодою обох партнерів або не обох, не будемо, знову ж таки, нікого обмежувати. Якщо це все зроблено за техніками, правилами, підготовлено до того всього і на фізичному рівні, і на психологічному, то ризики психологічної травматизації зменшуються. На рахунок тілесної, да, соматичних наслідків, вони є. І, знову ж таки, лікарі соматичної медицини, тілесної, вони частіше з тим стикаються. Ну, з найбільш поширених, так, які логічно, я думаю, можна до них дійти, це інфікування. Інфікування як чоловіка, так і жінки, особливо, якщо не дотримуватись ніяких правил гігієни, якщо з одного отвору в інший отвір запихати, чи статевий член, чи іграшки, одним словом, то, як ви використовуєте анальну практику. Друге, це в нас травматизація. Звісно, травматизація, починаючи від мікротріщин та закінчуючи розривами. Ну, це вкрай рідко, наскільки мені відомо. Наступне – це геморой. Тобто, з однієї сторони, це може стати причиною, тобто анальний секс може стати причиною геморою. З іншої сторони, анальний секс може сприяти загостренням вже наявного геморою. Але про геморой треба теж розуміти декілька речей. Геморой з'являється в більшості жінок після вагітності, припустимо. Я не знаю, не хочу лякати, та, може це виріжемо в кінці, але тим не менш. Тобто така проблема, яка зворотня з однієї сторони. І з іншої сторони, якщо брати чоловіків, то всі чоловіки, які там серйозно займаються важкою атлетикою, або несерйозно, але з неправильним підходом ходять в зал, то для них геморой – це теж не рідкість. Вот. Тому там перші стадії, які або проходять самі, або для яких достатньо якихось застосування якихось свічок, це не є серйозною перешкодою для практикування анального сексу, не дивлячись на геморой. Вот. Тобто це ще один такий момент. Ну і ще один наслідок, так, ризик, можна так сказати, це нетримання газів, ну і в деяких випадках нетримання калових мас. Не хочу нікого залякувати, знову ж таки, це тільки ми говоримо про ризики, які можуть призвести до тих чи інших наслідків в залежності від багатьох факторів. Так? Тобто і техніки тут мають значення, і досвід, і підхід.
Тим не менш, кажу, практика існує, при тому, що практика, повертаючись там ще до першого питання, норма чи не норма, не тільки анальний секс є, власне, проникненням пенісу в пряму кишку. Це ще й може бути анальна стимуляція будь-чим іншим, та, починаючи від пальців, закінчуючи там язиком, губами, носом, чим завгодно. Це може бути рімінг, тобто вже з проникненням в анус, але язиком. Тим самим вже з проникненням, тобто тут є вже теж своя градація, і ще, от, власне, вже безпосередньо анальний секс.
Чому в більшості так хочуть цього чоловіки?
Так, ну тут можна трошечки розширено відповідати.
Це вже я так як ствердження сказала.
Так, по-перше, ти сказала як твердження, з іншої сторони, це, в принципі, правильно. Давай почнемо зі зворотнього. Чому дійсно мало жінок анальний секс от прям потребують, просять, будь ласка, давай займемося анальним сексом. Тому що для них це дійсно є не найприродніший варіант тілесної близькості. Проте не треба забувати про те, що сексуальна поведінка, вона залежить від дебюту сексуального, і ті дівчата, які з тих чи інших причин увійшли в сексуальне життя через це місце, то виходить, що в них виробляється такий стійкий умовний рефлекс, і якщо тим більше вони навчились добре отримувати сексуальну розрядку, тобто оргазм, так, від такого методу стимуляції, вони будуть до нього і прагнути в майбутньому, і навпаки для них може бути потім важко перейти з анусу на піхву, ну, або там куди вони захочуть перейти. Такий момент є. Якщо ж брати такі більш психологічні нюанси, то чоловік, він така істота більш проста, на мій погляд. І якщо він чимось володіє, та в сексі чи так чи інакше є елемент домінації, яким би він ніжним не був, то в нього є бажання якесь, напевно, таке глибинне, давнє, оволодіти повністю. Та? Якщо є якісь незадіяні отвори, то він захоче в них побувати. Є такий момент, його треба враховувати. Плюс, тим не менш, та, є і жінки, які можуть самі проявляти ініціативу, запропонувавши анальний секс. Тут питання або маніпуляції, ну, такої маніпуляції в плані теж заволодіти увагою, виділитись серед інших жінок, які не можуть йому дати той анальний секс тих чи інших причин. З однієї сторони це так. І другий варіант – це коли вона, припустимо, себе відчуває неповноцінною в сексуальній сфері, чи там вона не має вагінального оргазму, чи там комплексує через якісь інші речі. Ніби Виправдовуючись тим, що от я тобі зараз запропоную анал, і ти зробиш там все, що ти хочеш, вона для себе, в першу чергу, себе виправдає і може розслабитись. Є і такі моменти. От. Ну і в кінці кінців ще такий більш природній, можна так сказати, варіант бажання, чому чоловік потребує, хоче анального сексу, це питання розміру. Та? Тобто, якщо в чоловіка маленький інструмент, і йому в піхві, особливо такій теж немаленькій піхві, не тісно, скажімо так, то він буде потребувати більш вузького середовища, яке можна знайти трошечки вище або нижче, там дивлячись, як жінка лежить. От, такі моменти теж є.
Угу, добре. Ну, якщо все-таки парі захочеться спробувати, чи потрібно до цього готуватись? Якщо так, то як?
<clears throat> Так, ну дивіться, на рахунок готуватися безумовно потрібно, тому що це така практика, як ми вже сказали, ризикована. Я рекомендую готуватися, скажімо так, більш індивідуалізовано, але є якісь певні загальні речі, про які ми зараз можемо розказати. Та це, в першу чергу, гігієнічне питання. Гігієна, вона в себе включає від підмивання і закінчуючи вирішенням питання з волосяним покровом. Да, тут які нюанси є. Ваше тіло – ваше діло, але можна збрити волосся, і тоді додатково мікротравми на шкірі, додаткове джерело інфекції і так далі і тому подібне. Можна не збривати, але тут естетичне питання постає. Наступне – це, знову ж таки, до гігієни відноситься презерватив. Да, тобто це вже профілактика інфекції з однієї сторони, з іншої сторони це, причому в обидві сторони. От, і з іншої сторони, це сприяє більш простому проникненню. Ну і ще більше сприяє простому проникненню, і це теж обов'язковий елемент для анальних практик, це змазки. Да, лубриканти на силиконовій, на водній основі. Якщо брати, наприклад, анальні практики з секс-іграшками, тоді водна основа більш адекватна, тому що там є нюанси, якщо силікон на силікон, ну, одним словом, це окрема тема для розмови. Змазка. Обов'язково. Без змазки нікуди, тому що в піхві є природня лубрикація, в прямій кишці її немає.
Так, щоб я нічого не забув нам.
Клізми треба чи ні?
От, на рахунок клізми. Клізми – це питання бажане, я би сказав. Знову ж таки, воно до гігієни відноситься, але не обов'язковим. Тобто, якщо жінка сходила в туалет по великому години там, 3-5 по тому, то мало би там все бути окей. Але, звісно, що частіше все ж таки вдаються до клізми. І крім клізми є анальний душ так званий, там трошечки конструкція зручніша. От. І тут важливо тільки врахувати, що десь за 2 годинки до, власне, анальної практики, через те, що кишківник, він довгий, закінчується на обличчі, ну, не сам кишківник, а цей порожнина. І може десь там загубитися трошечки рідини, якщо вона вирішить вийти в саму кульмінацію, так, анальної практики, це може спричинити зайвий дискомфорт от з цієї позиції. Ще дуже важливим є ніжність. Та? Тобто анальний секс, як би це там грубо в чиїсь голові не звучало, він не поєднується ні з насильством, ні з грубістю, навіть з силою. Так? Тобто ці всі елементи виключаються. Всі рухи дуже ніжні, обережні. Сфінктер той самий, він на початку реагує як стискаючись, та, відповідно, для того, щоб він впустив в себе щось, його треба розробляти. Ну, розробляти можна різними методами, кажу, тут краще все ж таки підійти до питання індивідуально, в залежності від наміру, та, і ось такий от момент. Ну і ще важливий, дуже важливий гігієнічний момент, він стосується того, що не можна після анального сексу відразу той самий предмет або орган переставити в вагіну, в піхву. І навпаки, не бажано, але тут вже більше з чоловічої сторони. Тобто, якщо вже анальний секс, то анальний секс. Якщо вагінальний, то вагінальний. Ось таким чином.
Добре, а те, що стосується гомосексуальних чоловіків, то от всі ці ризики, засоби гігієни і так далі, це все стосується і їх, правильно?
Так, безумовно, як я вже і сказав, анус чоловіка від анусу жінки відрізняється тільки наявністю ще одної додаткової ерогенної зони, та, якщо можна так назвати. Всі фактори, які ми перерахували в плані ризиків і безпеки, вони характерні і для чоловіків. До речі, ще забув сказати на рахунок додаткового ризику, що стосується чоловіків, неважливо, з ким він входить в контакт, з жінкою чи з іншим чоловіком, якщо він не приймаюча сторона, так, то на його пенісі може травмуватися вуздечка. Та, тому що там вужче, тому що туди там складніше буває зайти. От, тобто збільшений ризик травматизації порівняно з там вагінальним сексом. А так то все, по суті, ідентично. Тут чоловіки з жінками сильно не відрізняються своїми прямими кишками.
Угу. А от з твоєї лікарської практики, чи всі гомосексуали, чоловіки практикують такий вид задоволення?
Та, і, до речі, це не тільки з моєї лікарської практики, є багато соцопитувань, і не всі гомосексуали, вони практикують там анальний секс. Так само, в принципі, як і інші люди з будь-якою іншою орієнтацією, вони можуть виявляти, реалізовувати свою сексуальність тим шляхом, яким їм подобається. От, але дійсно, якщо вже розвіювати міфи, то основний міф полягає в тому, що там всі гомосексуали займаються там анальним сексом, припустимо. Ні, це не так. Можуть взагалі не займатися. І гетеросексуали можуть взагалі не займатися. Причому там, перебуваючи в шлюбі, припустимо.
Давай з точки зору лікаря. Що ти можеш сказати про це? Чи варто так експериментувати, чи ні?
Угу. Ну, дивіться, точки зору лікарів, як я вже сказав, напевно, відрізняються. Проктологи в більшості, я думаю, негативно до того ставляться.
Ну, з твоєї точки зору, з лікаря-сексолога.
Так. Але з моєї точки зору, я ставлюсь до анальних практик як до додаткового ресурсу, знову ж таки. Якщо людям чогось не вистачає, та, або ця фантазія, вона там не дає спокою. Взагалі, до речі, сам факт того, що от анальний секс, він такий трошки більш табуйований, ніж інші варіанти, і стає причиною того, що його більше хочеться, та, ефект забороненого плоду. І оцей от додатковий ресурс, його дійсно можна використовувати в клінічній практиці, починаючи від вирішення сексуальних питань в парі, які там вже 50 років разом, та? Ну ладно, не 50, давайте хоча б 30. І другий там варіант – це, наприклад, чоловік за 50, партнера не змінює, але в нього, на жаль, почалися проблеми з ерекцією, не такі чутливі його ерогенні зони. Сама ерекція вже не така, як хотілося б, так? Йому треба додатковий ресурс. І там через пряму кишку можна натрапити на його ще одну ерогенну зону, яку можна залучити в процес тілесних практик. Так? Знов ж таки, якщо для нього це буде додатково на емоційному рівні такий ефект новизни, то ми отримуємо ефект терапевтичний. В тому плані так. Але якщо ви вчора познайомились, завтра вирішили формувати стосунки, післязавтра або відразу ж ще сьогодні у вас тілесна близькість, і відразу перейти до аналу, ну, навряд чи такі стосунки будуть мати якусь подальшу перспективу. Ну, але це, знову ж таки, не без виключення, я думаю.
Нікіта, дякую за те, що ти нам все роз'яснив. А це була програма «Не соромно», і ми побачимось вже у наступних випусках.